Майже десять тисяч гривень за тепло. Скажені рахунки за опалення отримали кияни. Розгублені люди не можуть второпати, звідки такі космічні цифри і що то за схеми, за якими нараховують за використане тепло. Все з'ясовувала Ірина Требук.
За грудень місяць абсолютно без боргу, без перерахунків за передні, попередні періоди дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень вісімдесят сім копійок.
Він не має боргів і за енергозбереження. У його квартирі ощадливі лампочки, утеплені вікна, на кожній батареї терморегулятор.
В будинку взагалі немає незаконних надбудов, перебудов. Пояснити е, таку е, зміну в нарахуваннях неможливо. Опалювальна площа сто двадцять три квадратних метри. Е, відповідно, згідно цього рахунку, за квадратний метр опалювальної площі я маю сплатити майже дев'яносто гривень. Помилка в Київенерго є.
Та коли він звернувся до Київенерго по пояснення, відповідь чоловіка приголомшила.
Відповіли, що так, ми перерахували, у вас помилки немає.
В Юрія індивідуального лічильника нема, тож йому та таким само, як він, сусідам, просто розкидали тепло за так звані місця загального користування. Йдеться про під'їзд та підвал. Та навіть за таких умов, певен Юрій, понад дев'ять тисяч гривень лише за опалення, хай навіть за його сто двадцять три квадратні метри, аж ніяк набігти не могло.
Я не хочу сплачувати за інших.
Згодом виявилося, Юрій заплатив не лише за себе, а й за сусідів.
Ошибки как таковой теплопоставляющей компании нет. Здесь есть только проблема того, что не все жильцы передают показания. Фактически семнадцать квартир вообще ничего не передали, соответственно, у нас нет оснований им начислять. Пересчет, ну, вероятнее всего, у него будет как раз после того, когда все его соседи, у кого установлены квартирные счетчики, передадут показания.
Не мої проблеми, що хтось не здав показники лічильника.
Та будинок Юрія із захмарним рахунком за опалення не єдиний. За такою самою схемою розподіляють використане тепло й у будинку пані Люби.
Сума в нас сім тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Це половина жовтня, які опалювалися, а також листопад.
Така фантастика прийшла їй за однокімнатну квартиру сорок вісім квадратних метрів. Квитанцію за грудень Люба ще не отримувала. На відміну від Юрія, жінка встановила теплолічильник вартістю понад п'ять тисяч гривень. Та сплатити за його показниками не може.
Договір зі мною про встановлення лічильника не підписувала до тих пір, доки я не визнала борг за ці місяці. Тобто, тобто це така схема у теплопостачсервісу для того, щоб людина визнала свій величезний борг.
У холі під'їзду збираються обурені мешканці з рахунками. Різниця колосальна. Люба розуміє, її квитанція ще не найбільша.
У нас немає гарячих батарей, ви можете спробувати, вони майже холодні, тому що будинок добре тримає тепло.
До порівняння сусідка з таким самим метражем і лічильником отримала рахунок із сумою у
чотириста тридцять три гривни.
Разом ідемо до постачальника тепла. На відміну від Київенерго, тут, у теплопостачсервісі, відразу визнають – квитанції неймовірні, а система нарахування недосконала.
Це кошмарна цифра, кошмарна.
Тут пояснюють, в усьому винна постанова Кабміну дві тисячі п'ятого року.
Ця постанова, вона не передбачає деталізацію всіх витрат тепла. Деякі моменти є, які е, там просто упущені. Приблизно виходить так, що приблизно дев'яносто п'ять відсотків тепла, яке приходить в будинок, воно розподіляється правильно. А оці приблизно п'ять відсотків, може десь десять відсотків, вони не прописані, як їх розподіляти. Всі ці недоліки падають на ті нещасні дві або п'ять квартир.
Вже після масового обурення киян Київенерго знову скликає прес-конференцію і визнає недолугість системи.
Киевэнерго не в состоянии пройти по всем квартирам каждый месяц и снять показания всех квартирных счетчиков тепла.
Я тоже лично считаю, что это дискриминационная норма. Мы два года, к сожалению, бьемся в этой попытке изменить действующее законодательство, и у меня очень сильно большие надежды, что э, ну, тот случай, который неприятен, конечно, для жителей, но все-таки сподви- сподвигнет э, наше Министерство регионального развития все-таки внести изменения в правила.
Експерти та юристи закликають не поспішати платити надвисокі суми і вимагати перерахунку.
Не той буде лічильник. По вашу квартиру можна прийти виключно, коли борг буде десь біля там, шістдесят тисяч. Ви не зробите таких боргів. Пені, штрафи неможливі, бо це законом не передбачено.
Під'їзди, підвали та горища – спільна власність усіх мешканців будинку, тож і платити за неї мають усі, певен колишній міністр Ж К Г.
Там передбачено, так? Я вважаю, що це є об'єктивний показник. Відповідно, не кількість квартир, а метри квадратні. Будинок – це єдиний інженерний об'єкт. Він опалюється цілком, розумієте? Квартира там, ну, є індивідуальні нюанси, але в цілому вирішується питання обогріву цілого будинку.
Юрій – адвокат за фахом. У разі неперерахунку звернеться до суду. Пані Люба із сусідами наразі подає чергову скаргу. Ірина Драбок, Олександр Альбінський, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.